Чому люди хочуть поїхати обратно до Європи? Тому що в деяких країнах, наприклад, як в Польщі, більш все ж таки зрозумілі програми імміграції, ніж в Канаді. Там, в принципі, все просто. Да? Там знайшов роботу, отримав work permit, і там здаєш мову, отримуєш довгострокового резидента і потім громадянство, якщо хочеш. В Канаді з цим виходить якась така бюрократія і нервотрепка, тому багато людей на цьому ламаються. Багато людей впадають в депресію. І якщо ви тут самі, якщо ви ні з ким не спілкуєтесь, спілкуйтеся один з одним, не бійтеся українець українця, тому що тільки українець може зрозуміти українця. Да? Якщо ви там спілкуєтесь з канадцями, то вони не зрозуміють, чому ви так хочете отримати той піар. Вони не зрозуміють, що таке очікування піару. Вони не зрозуміють, що таке жити в постійному очікуванні чогось. Тому спілкуйтеся з українцями, шукайте українців. Да? Зрозуміло, що деякі люди намагаються уникати українців, тому що ми, як українці, да, <laughs> можемо зробити нерви один одному будь-де. Але це все ж таки неправильно. Да? Більшість українців — це класні люди, які хочуть спілкуватися, які хочуть мати контакти з іншими українцями. Тому спілкуйтеся, тому розповідайте свої історії, розповідайте те, що ви робите для того, щоб отримати піар, або де ви шукаєте роботи, допомагайте один одному. І це набагато, набагато краще, ніж замикатися в собі, замикатися зі своїми проблемами і потім намагатися вилізти з тієї депресії, в яку ви самі себе загнали. Не Канада заганяє в депресію, да, не Канада ставить наше життя на паузу, а наше відношення до життя ставить нас самих на паузу. Тому живіть сьогодні, живіть завтра, живіть післязавтра. Не чекайте піару, тому що не зрозуміло, що там буде після отримання піару, чи буде краще життя, і все буде класно.